Слава Україні! Наш президент Віктор Янукович виявився принциповим і послідовним. Я думаю, премія від Путіна і від російської команди йому гарантована. Він виконав все, що він обіцяв в Кремлі. Таким чином, все, що можна було зробити для того, щоб провалити євроінтеграційні закони, євроінтеграційний поступ в парламенті, Янукович і його карлики в парламенті зробили. Але чи справді це зірве європейську інтеграцію, чи не зірве, покажуть наступні кроки. Я дуже сподіваюся, що, враховуючи особливу ситуацію, навіть незважаючи на величезне бажання Януковича не підписувати угоду, він вже не зможе її не підписати, тому що хочу подивитися я на Януковича, який буде відкликати заявку України на підписання цієї угоди. Тож, оскільки такого точно не станеться, то я думаю, що з свого боку Європа піде на зустріч Україні, і громадськість 24 числа вийде на мітинг, і ми змусимо Януковича підписати угоду про асоційоване членство України в Євросоюзі. А після того, як ця угода вже буде підписана, ми разом з Європою, разом з громадськістю зробимо все можливе для того, щоб президент, який так активно захищає інтереси Росії і валить євроінтеграцію, переїхав жити на постійне місце життя на Колиму чи в якийсь інший чудовий російський край.